Тема сьогоднішнього уроку – обернені задачі. Математика, перший клас. Роздивимося першу задачу. Складемо її. На майданчику гралось шестеро дітей. Прийшло ще троє дітей. Скільки дітей стало на майданчику? Розв'яжемо її. Шість було, три прийшло, треба дізнатися, скільки стало. До шести додаємо три, буде дев'ять. Запишемо відповідь. На майданчику стало дев'ять дітей. Це задача на знаходження суми, і вона називається прямою задачею. Роздивимося другу задачу. Що змінилося? На майданчику гралися діти. Коли прийшло ще троє дітей, то їх стало дев'ять. Скільки дітей було на майданчику спочатку? Ми бачимо, що залишились ті ж самі головні слова, але числові дані помінялися місцями. Розв'яжемо задачу. Від дев'яти ми віднімемо три і отримаємо шестеро дітей. Запишемо відповідь. На майданчику спочатку було шестеро дітей. Ця задача буде називатися оберненою до першої нашої задачі. Задача номер три. Бачимо, що знову залишились ті ж самі слова, але числові дані помінялися місцями. На майданчику гралося шестеро дітей. Коли прийшло ще декілька дітей, то їх стало дев'ять. Скільки дітей прийшло на майданчик? Розв'язуємо цю задачу. Від дев'яти віднімаємо шість, отримаємо троє дітей. Запишемо відповідь. На майданчик прийшло троє дітей. Ця задача також буде оберненою до першої задачі. Отже, у нас є пряма задача на знаходження суми. До неї можна скласти дві інші задачі, в яких залишається така ж сама умова і числові дані, але вони змінюють свої місця. І такі задачі будуть називатися оберненими задачами. До однієї прямої задачі ми склали дві обернені задачі.